Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Від Вейна. Погнали! О, Ауді, Понтіак. Ні, це не Понтіак, це Екліпс. Погнали. З пробуксовкою розігнались. Ух, як вони відриваються, аби мені не просрати перше місце. Ауч, боляче. Сюди ось так ідеально зайшли в поворот. О, як ми взлетіли. Ось так, занос. Прям удачний занос зайшли. Нічого собі ми ганяємо. Ось так. Тільки ще 45% лишилося, даже менше. Все якось швидко йде. Правда, ці повороти. Походу, вони в щось врізались, мабуть, що відстали від мене. Ось так. Ух. Ну і за поворотом фініш. Все, скидую газ. Все, фініш. Зберігаємось. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!